Прості, але важливі методи безпеки для дівчат та хлопців, які вбережуть від неприємних ситуацій та навіть можуть врятувати вам життя. Не брати їжу у незнайомців. Невідомі люди можуть підсипати щось у їжу або напої, і це загрожує отруєнням або втратою свідомості. Вони можуть підсипати туди навіть наркотики. Не ходити в душ з телефоном може призвести до короткого замикання або ураження струмом, особливо коли телефон підключений до зарядки. Ходити в душ, коли працює пральна машина. В старих будинках електропроводка може бути перенавантажена. Це підвищує ризик короткого замикання чи ураження струмом. Не встановлювати пральну машину у ванній, а робити для цього окреме приміщення. Висока вологість скорочує термін придатності пральної машини, підвищує ризик ураження струмом, створює умови для появи плісняви. Не пийте алкоголь в токсичному середовищі. Якщо в компанії вас заставляють пити і висміюють, якщо ви цього не робите, ліпше взагалі не пити в такій компанії. Якщо все-таки ви вирішили випити, обов'язково слідкуйте за тим, щоб це була безпечна доза для вас. Курити та парити – це не круто. Куріння викликає залежність, шкодить здоров'ю. А ще такі люди смердять дуже сильно. А справжня крутість у свободі від шкідливих звичок.